2026 буде роком, який поріже все зайве і залишить тільки істини. Нарешті багато циклів вже закриються, і це свідчить про те, що будуть відкриватись нові двері. Від того, в чому ти будеш зустрічати цей рік, буде залежати, які саме двері будуть відкриті саме для тебе. Енергія 2026-го – це енергія оновлення, вибору себе і сміливості. Цей рік дуже чітко розділить, що твоє, а що просто тягнеться за тобою з якоїсь провини, звички або тому, що так треба. Тому зустрічати Новий рік в якомусь конкретному образі – це не просто одяг, це буде твій прям конкретний намір, яку енергію ти хочеш і куди ти хочеш направитись. В чому не можна зустрічати Новий рік? Не можна зустрічати в чомусь старому і зношеному також. Так ти тягнеш за собою якісь старі сценарії, якесь розчарування, якесь зношення, те, що витягує з тебе сили. Не можна зустрічати у важких, у чорному, у темних кольорах. Ці кольори поглинають енергію і не дають тобі наповнитись силою. У речах з історією, наприклад, які пов'язують тебе там з колишнім або з якимись періодами невдачі. І також не можна зустрічати Новий рік у тих речах, які тебе стискають, тиснуть, давлять, закутують, заковують, те, що не дає тобі дихати. В чому ж тоді варто зустрічати Новий рік? В чомусь новому, оновленому, очищеному. У світлих, сяючих, теплих, таких зігріваючих тонах. Наступний рік – рік вогняного коня. Тому все, що вогняне, золоте, яскраве – це про цей рік. Варто зустрічати у тому, що підкреслює твою жіночність. Це такі легкі, приємні тканині, ніжні, ті, які підкреслюють твою жіночність і такі класні силуети. Які ж кольори будуть підсилювати твій намір і працювати на твою енергію? Любов – це у нас рожевий, червоний і персик. Гроші – смарагдовий, бордо і золото. Здоров'я – білий і оливковий. Інтуїція і духовність – фіолетовий, срібний і синій. Зберігай це відео, поділися з подружкою і напиши колір, який тобі близький, який ти хочеш підсилити в наступному році.